Іван Петрович Котляревський Наталка Полтавка. Іван Карпенко Карий назвав твір Наталка Полтавка праматір'ю українського театру. Це перший драматичний твір, написаний живою народною мовою. Рік написання 1819. Літературний рід, Драма. Жанр. Соціально побутова драма за визначенням автора опера малоросійська у двох діях. Літературний напрямок, класицизм з елементами сентименталізму, за теорією Буало: Три єдність трьох дій. Класицистичний твір це твір, у якому відбуваються дії в один день, в одному місті є одна дія. Твір Наталка-Полтавка відбувається, події відбуваються в один день, події відбуваються в одному селі, і події, тобто одна дія це кохання, одна сюжетна лінія це кохання Наталки і Петра. Елементи сентименталізму автор вживає на початку твору, коли показує зворушення, розчулення Наталки, переживання Наталки з приводу того, що немає Петра, якого вона вірно. Кохаю. Наталка Полтавка Це перший драматичний твір нової української літератури. П'єса була відповіддю на опору Шаховського Казак-Стіхотворець, в якій український побут та характери селян було зображено, спотворено та перекручено. Котляревський реалістично відтворює українське життя. Він перший виводить на сцену головну героїню, ідеальну героїню дівчину з народу з почуттям самоповаги і величезної гідності. Бачимо фото з перших вистав Наталки Полтавки, і праворуч внизу в куточку. Фото сестри Івана Карпенка Карого, Марії Садовської Барілотті, яка виконувала роль Наталки Полтавки. Києві особи твору Наталка Полтавка, гарна дівчина небагатого, простого роду, яка чотири роки чекає повернення свого коханого. Горпина Терпелиха, вдова мати Наталки, Петро коханий Наталки, возний Тетерваковський, пан, багатий чиновник і багатий юрист, юрист. виборний Макогоненко, заможний селянин, помічник старости села. Микола, далекий родич Терпелихи. Перша дія. Наталка виходить з кати з відрами на коромислі, вона йде до ріки, ставить відра на березі, ходить, задумавшись, потім співає пісню, згадуючи Петра Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не лються. До Наталки залицяється возний Тетерваковський. Наталка відповідає возному, що вона йому не рівня, нагадує пословицю, тобто прислів'я Знайся кінь з конем, а віл з волом. І радить пошукати собі в городі панночки. На це Возний відповідає: Скажи, говори, отвічай, могу могулі бить те, то як його мужем пристойним і угодним душі твоєї і тілу. Наталка рішуче відмовляє возному і просить не залицятися до неї, пояснює Моє все багатство є моє добре ім'я. Через вас люди начнуть шептати про мене. Співаючи пісню Нісенітницю дід, Руди і Баба Руда, з'являється виборний. Тетерваковський виборному скаржиться, що трудно становиться жити на світі. У земствах та судах почали викривати хабарників. Потім розмова зайшла про Наталку. Виборний Макогоненко дуже нахвалює дівчину. Возний просить виборного посприяти у його сердечному ділі й умовити Наталку вийти за нього заміж. Макогоненко. Виборний Макогоненко розповідає історію, яка пояснює, чому дівчина відмовляє всім залицяльникам. Колись заможний батько Наталки терпило узяв у годованці Петра, бідного сироту, але доброго роботящого хлопця. А коли прознав, що Наталка і Петро покохали одне одного, вигнав хлопця з дому. Незабаром почав вести дружбу з повидчиками, з канцеляристами, розпився, збіднів і помер. Тож Горпина Терпелиха з дочкою, спродавши все, що залишилося, переїхали з Полтави до них у село. Наталка ж чекає повернення Петра вже чотири роки. Вислухавши возного, Виборно возний Тетерваковський ще настирливіше просить сприяти йому у сватанні, обіцяючи за це різні блага винагороду. У цей час ми переносимося додому Наталки, і у цей час мати Наталки докоряє дочці, що вони живуть у нестатках, як горох при дорозі хто йде, той скубне. Дівчина отказує заможним женихам. Щоб заспокоїти матір, Наталка каже покоряюсь вашій волі, і для вас, за первого жениха, вам угодного піду замуж. В той же час до хати входить виборний і починає разом з матір'ю Наталки вмовляти дівчину, подати возному рушники і таким чином врятуватися від злиднів. Під натиском докорів, виборного та матері, Наталка погоджується вийти заміж за нелюба. Це перша дія. Друга дія. На вулиці з'являється Микола, це далекий родич Наталки, співає пісню Гомін, гомін по діброві. Він думає про те, що живе один на світі, як билинка на полі, сирота без роду, без племені, без талану, без приюту. Тому варто піти на тамань, пристати до чорноморців і стати козаком. Наспівуючи пісню. Сонце низенько вечір близенько з'являється Петро. Він зайшов у село по дорозі Полтаву. Микола й Петро розговорилися і одразу заприятелювали. Коли бачать із хати Терпелихів виходять возний із шовковою хусткою на руці і виборний з рушником через плече, Микола пояснює, щойно відбулося сватання найкращої дівчини у селі Наталки. Петро, почувши це ім'я, тривожиться і починає розпитувати про дівчину. Микола здогадується, що його новий приятель є той Петро, якого кохає Наталка. А щоб упевнитися в цьому, співає Наталчину пісню Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний вус. Микола вирішує допомогти Петру і викликає Наталку з хати. Наталка, побачивши коханого, дуже радіє, говорить, що поданий возному рушник нічого не значить, що вона буде або в Ворсклі, тобто втопиться в річці, або за Петром. Петро розказує про театр, який він відвідав у Харкові. Макогоненко ніколи в театрі не був, і виборний навіть і, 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 і Макогоненко питає: А що це таке театр? Город чи містечко? І Петро терпляче пояснює, що це великий будинок, куди з'їжджаються пани дивитися комедію. На вулиці з'являється Наталчина мати, терпелиха, побачивши Петра, лякається, просить не заважати одруженню Наталки з возним. Той теж возний гонить Петра, погрожує терпелисі в'язницею. Тобто, як це могло статися, що з'явився наречений? Петро в розпачі говорить. Що любить Наталку більше, ніж себе, але не хоче, щоб з її, спіткало, її з матір'ю спіткало лихо. Він пропонує дівчині скоритися волі матері і віддає Наталці усі гроші, які заробив у мандрах. Хай возний не дорікає наталці її бідністю. І тоді возний. Зворушений щирою до самозречення любов'ю Петра і Наталки, вирішує проявити великодушність. Він відступається від нареченої і просить терпелиху благословити Наталку на шлюб з Петром. Усі радіють з такого його рішення. А Микола гордо проголошує: От також то тако, наші полтавці, коли діло піде, щоб добра зробити, то один перед другим хватається. Наталка співає свою улюблену, свою Петрову улюблену пісню «Ой, я дівчина Наталка, а звуть мене, ой, я дівчина Полтавка, а звуть мене Наталка. Основний конфлікт п'єси це конфлікт між почуттям і обов'язком. Це конфлікт, який притаманний стилю класицизму. Наталка вірно любить Петра. Але як слухняна дочка має покоритися волі матері. Ідеєю п'єси, або деякі літературознавці вважають, що це є надідея є слова, які співають всередині п'єси виборний мати Наталки і Наталка, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Цитатна характеристика героїв Виборний Макогоненко. Виборний це помічник старости. Про нього Микола каже: хитрий, як лисиця, і на всі сторони мотається, де не посій, там уродиться. І уже де чорт не зможе, пошли Макогоненка зараз і докаже. Наталка. Перестаньте жартувати надо мною безпомочною сиротою. Моє все багатство є моє добре ім'я. Через вас люди почнуть шептати про мене, а для дівки, коли ній люди зашепчуть, ну, це трагедія. Тобто Наталка так відповідає возному, коли возний до неї сватається. Про неї виборний Макогоненко каже золото не дівка. Окрім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших за себе, яка трудяща, яка рукодільниця, рукодільниця що й себе, і матір на світі держить. В одній з пісень. Відповідаючи після відповіді возному, Наталка співає: небагата я і проста но чесного роду, не стежуся шити, прясти і носити воду. В устах Наталки Полтавки, котляре Наталки Полтавки, котревсь складає дуже багато народних прислів'їв: хто чесно живе і годується трудами своїми, тому кусок черствого хліба смачніший од м'якої булки, неправдою нажитою. Возний Тетерваковський, возний це судовий урядовець, це юрист. І про нього Микола каже: Юриста завзятий і хапун такий, що з рідного батька злупить. Іван Петрович Котляревський вводить до тексту Наталки Полтавки пісню Сковороди, всякому місту, звичай і права. Але з цієї пісні він бере тільки перший рядок. Ця ідея, весь текст пісні зовсім інший, ніж у сковороди. Всяк хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, то ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха, співає возний Тетерваковський. Дехто каже, що він розмовляє суржиком. Інші літературознавці стверджують, що це мова. Києво-Могилянської академії, що це як книжна українська мова. Не в состоянні поставить на вид тобі сили любові моєї. Коли б я і міл те, то, як його стільки язиків, скільки артикулів в статуті, скільки сколько в Магдебурзькому праві, то і сіх не довліло би на восхваління ліпоти твоєї. Єй-єй, люблю тебе до безконечності. Так освідчується в коханні та Терваковській Наталці. Але в кінці твору. Петр Ваковський каже, я з дитинства народжений до добрих діл і жодного ще не зробив. І тому відступається від Наталки і говорить до терпелихи. Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я відказуюсь від Наталки і уступаю Петру в і потомственне владіння з тим, щоб зробив її благополучною. Петро. Історія, яку розказував про Петра Виборний Макогоненко, Покійний терпило, жив, був, то прийняв до себе якогось сироту Петра, загодованця. Хлопець вериславний, гарний, добрий, проворний і роботящий. Від одноталки, старший, був годів, три або чотири, з нею вигодувався і зрівсь з купів. Коли Петро з'являється заробітків, і коли він бачить, що Наталка посватана на іншого, за іншого, а горпина Терепелиха дуже не хоче Петра, тому що Петро все-таки набагато бідніший, ніж е -е, возний. То Петро відступається від Наталки і каже, щоб я Наталку обговорював іти замуж за пана Возного, тобто відмовляв, научав дочку не слухати матері і поселяв несогласия в сім'ї, нехай мене Бог накаже. Наталку, покорися своїй мамі. Послухай матері. Полюби пана возного і забудь мене навіки. Ще гроші віддає, які він заробив, щоб возний не попрікав її, що взяв бідною. Про Петра каже мама Горпина Терпелиха, добрий Петро, коли вона почула цю розмову, серце моє проти волі за нього ступається. Микола, далекий родич Наталки. Один собі живу на світі, як билинка на полі. Сирота без роду без племені, без таланту і без приюту. Він збирається йти на тамань до чорноморців, так і я з чорноморцями буду тетерю їсти, горілку пити, люльку корити і черкес бити. Тільки там треба утаїти, що я письменний, та це невелика штука, і дурним нетрудно прикинутись. Цікаво те, що п'єса Наталка Полтавка настільки була популярною, що через деякий час після написання її з'явилися переробки. Іван Озаркевич, це є галицький письменник, через 30 років опублікував у Чернівцях п'єсу Дівка на виданню або на милування нема силування, сюжет якої повторює Наталку Полтав. Одна дію перенесено до Коломиї, а головну героїню переименовано на Анничку. Бачимо фото зі сцени в театрі, коли Наталка Полтавка вдягнена зовсім не в одяг українців середньої на Вона вдягнена в гуцурський одяг. Далі в правому куточку вгорі Анничка це є, це є афіша театру, Коломийський театр. Анничка, дівка на виданню. Або намилування немає силування. А внизу бачимо видання польською мовою комедіо опера Дівка на віданні або намилування немає силування. Це зроблено в Коломиї, тобто польською мовою надруковано в Коломиї. П'єса була підготовлена Ілею Срезнєвським, до друку звідома і за життя автора Санкт-Петербургською цензурою вона була дозволена до друку 26 квітня 1838 року. Тобто, через майже через 20 років п'єса Наталка Полтавка була надрукована. Режисери ставили «Наталку Полтавку в театрі, а надрукована була через 20 років. Одне з найраніших видань, звичайно, це не є видання 1938 року. одне з найдавніших видань Наталки Полтавки. Цікавим є те, що ремарки до Наталки Полтавки Іван Петрович Котляревський все-таки писав російською мовою, а мова персонажів українською мовою. Опера Наталка Полтавка. Творить 22 пісні, хоча занумеровано 19. То зрозуміло, що над музичним оформленням п'єси працювали Микола Лисенко, Анатолій Барсицький, Алоя Сідлічка, Опанас Маркович, Микола Васильєв, Володимир Йориш та інший. Але найвідомішою є музика Миколи Лисенка. У 1890 році Микола Лисенко поклав твір на музику, і його опера Наталка Полтавка стала шедевром світового мистецтва. У передмові до першого видання Наталки Полтавки Ілля Срізнявський писав: Я почав український збірник. Наталкою Полтавкою Івана Петровича Котляревського і, здається, не міг вибрати кращого початку. А. Наталка Полтавка була не тільки одним з перших книжно-народних творів України, але разом і першою збіркою пам'яток української народності взірцем для всіх наступних Б. Наталка Полтавка мала сильний вплив на вивчення української народності, можна сказати, пробудила її, і досі залишається найкращим показчиком майже на всі найважливіші сторони, з яких потрібно вивчати українську народність.